Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити новорічні скіни в каталог Аватар. Ну, давайте починати. То як? Уже через 6 днів зима. Я хочу зробити новорічні скіни на Новий рік. Уже майже через місяць Новий рік. Ого. До речі, привітайте мене з нинішнім днем народження. У мене 21 листопада було день народження. Да. Так що, будь ласка, привітайте мене. Ну, я зараз буду вибирати штани. Я не знаю, які, до речі. Можна, ну, я думаю, у 2К взяти. Якраз все. Подивлюся, може, тут ще є. Тут прикольно. О, прикольно. Так. Подождите. Надо теж перевірити, короче. Бо я не розумію, чого не убирається оця кофточка. Чи вона буде тут убиратися? Да, вона буде. Якраз цю кофту й візьмемо. У мене <clears throat> чуть горло болить. Ну, не болить. Чуть горло, да. Ну, я думаю, будуть класні скіни. Ну, того, що я не професіонал свого дела. Я то быстро делаю скины, но на другом аккаунте из-за того, що там, типа, у мене багато сохраненої одежі, і я зразу туди заходжу. Я даже з сохранених одеж робила скін, тільки в збережених. У мене там дуже багато. Якраз з тудова я розумію, у мене багато аксесуарів. І якраз з тудова я розумію, типа, який скін я вже примерно буду делать. Того що, ну, я багато делала вообще скінів. Якщо чесно, то в мене не дуже виходить робити, ну, якісь там новорічні або під Пасху, вообще на Хеллоуін. Мені просто подобається робити звичайні скіни. Ну, якщо чесно, то на Новий рік мені подобається делать. Ну, я не вмію. <laughs> Но все одно зроблю. Я попробую два зробити скіна за сьогодні. І що ж?
Що ж, що ж, що ж. Я не знаю, зараз ми робимо, дивимось, які аксесуари можна взяти. Я, короче, беру такі буси, ось так. Ну і тут я буду брати, що не знаю, що можна взяти. О. Так, давайте приступати до волос, того що я чуть, ну, я думаю, з другим скіном це зробимо. Візьмемо ті волоси перші. А ті якісь другі. Можна навіть не під Christmas. Бачите, я ось написала зверху Christmas, Christmas. Так що я уберу. Да. І що ж? Ну, давайте вибирати. Які можна. Так, давайте оці візьмемо. Оці дуже гарні. Да, ті й будемо брати. Я їх багато брала. Тільки от я брала їх на другому аккаунті. Зараз мене тут, я на цьому аккаунті не дуже граю. Я просто заходила сюди. Ну, а так то я не граю на цьому аккаунті. Так. <clears throat> Що ж ми далі візьмемо? Можна, до речі, поміняти цю чашку. Мені вона не дуже подобається. Не із-за того, що даже не дуже подобається, а із-за того, що я її, ну, почти кожен раз беру. Типа в моїх скінах вона везде є. Так що ми взяли отаке письмо. Письмо Санта-Клаусу. Да. Наверно, да? Я не знаю. <laughs> Тут, до речі, волосся є. За 35 робоксів. Але я все одно йдемо до фейсу. Можна взяти отакі очки, але я думаю, ще пошукати. І тут я візьму отакі червоні очки, тому що мені кажеться, що вони будуть лучше. Да, вони краще. Вони краще, краще.
Так, що ж тут ще? Можна ще щось взяти? Я не знаю. Ну, ми другий скін маємо точно зробити. Якщо ще успіємо. Ну, я думаю, що ми успіємо. І що ж тут? Я не знаю, що можна тут взяти. Тому ми можемо переходити до другого скіна. Але я хочу ще подивитися. Може, щось і знайду. Ні, ці румяна не візьмемо. Давайте переходити до другого скіна. Отакий перший скін. І сохраняємо і переходимо до другого. Беремо базу і робимо. Заходимо в каталог. Ну і теж будемо ось. Зразу думаю, що можемо взяти. Давайте вийдемо сюди і візьмемо от сюди зайдемо. Візьмемо такі штани. Ну, ні, вони не дуже гарно сіли, тому все-таки убираємо, не будемо брати. Давайте подивимось, що тут ще є. Так. Давайте напишемо Christmas. Да, ми написали. І давайте переходити. Так, зразу ось взяла. Візьмемо ось це. Отакі штучки також візьмемо. Можна тапочки ці не. Ні, вони не дуже гарно сіли. Можна банти оці, але я не знаю, чи будуть вони гарно. Ні, вони не гарно сидять, тому не беремо. Так. Що тут у нас ще є? Ага. Ну, поки я нічого гарного такого не бачу, що ми могли, чим ми могли доповнити наш скін. Можна, ну, не знаю, можна. Що ми можемо взяти? Давайте перейдемо до штанів і будемо дивитися, які тут є. Думаю, ми быстренько це зараз зробимо. Так, давайте. Та, ось ці. Оці точно будуть. Вони дуже гарні і також дуже гарно сіли. Давайте тепер брати. Так, а що воно не береться?
Так. Ну, давайте оцю кофточку, все взялось. Хорошо. Ну і зараз ми подивимося, може, тут щось є. Ну, я нічого поки що такого не бачу. Можна гірлянду взяти. Хоча не будемо. Так, давайте переходити до аксесуарів. Що ми тут зможемо зробити? Давайте. Не знаю. Давайте напишемо. Давайте все-таки візьмемо ось це лице, візьмемо. І візьмемо ось ці очки. Мені здається, вони дуже гарні. Мені дуже подобаються такі очки. Так. Давайте напишемо Christmas. І що ми тут можемо взяти? Так. Ну, давайте оцю чашечку. Ну, да, вона гарно сіла, але я не знаю, можна ще подивитися. Ну, думаю, не будемо. На цьому все. Ми закінчуємо відео. Всім па-па!